Доброго дня. Кому доброго, кому не дуже доброго, як кому виходить. Значить, сьогодні у нас 12 вересня, 23 рік. Вчора було свято. При святі я об'їхав поля, і неожиданна новість така, що треба срочно молотити гречку. Ми її сіяли на початку літа в добру прогріту землю. Але за те, що спекотливе, дуже засушливе літо, вона вже достигла. Десикувати її нема сенсу, то через те, що настільки дешева гречка, що то вкладати ще гроші нема ніякого смислу чи сенсу. Будемо пробувати молотити так, як є, сушити, віяти. Ну і комбайна, якби мали б ще б десь так в кінці жовтня молотити по плану, по календару. Ми не спішили готувати. І є в нас на блокноті кілька болячок. Вот. Ну, наприклад, вторік у нас було на блокноті 5 болячок. Як почали ремонтувати, вилізло 25. Ніби устранили ще й ті 25, стали виїжджати з двору, поломився. Виїхали на поле, знов поломився. Ну, мелочні поломки. Ну, так як ми комбайна не знаємо, бо він недавно в нашому користуванні. От, цього, ще треба його вивчити, а на тих кількох гектарах не дуже вивчиш комбайна. От. Ну, але ж, коротше говоря, зараз такий невеличкий, невеличкий, може, кому цікаво. От, план роботи. Значить так, у нас зломані два сегменти. Оце один. Правда, маю тільки нивовські сегменти. І є ще одна коса. І от другий сегмент. От, їх треба замінити. Буде жувати. От, то таке термінова робота. Далі, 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 далі. Що там у нас далі? Далі. Далі у нас болячка січкарня. Бачите, попередніх власників рвало комбайна на живому, рвало із-за розбалансировки січкарні. Хтось поліз робити січкарню. От, і бачите, тут. І значить, я то думав, що треба десь станок вести, але тут дзвонок другу, куму, свату, брату, і підказують мені хлопці, що то може бути вся проблема в тому, що, бачите, рухомий. Отак воно і має рухатися. От. А той не рухається, і тут не рухається. Коротше, більша частина їх хтось зажав. І за того, що вони зажаті, вони, можливо, бути та розбалансировка. Будемо Будемо устраняти той недолік. Надіюся, що вийде. Якщо там не великою кров'ю, а ні, то будемо молотити як є, аби збити, то невеликі площі, не страшно. Вот. Так, слідуюча проблемка. В минулому році ми як молотили малину, вам не почулось, хто бачив попереднє моє відео, ми дійсно молотили малину. Дуже класно, насічку зразу перебило. Значить, у нас порвався той цеп, а він же був такий тут хліпкий. Ну, розлазився. Зараз ми того цепа замінимо. І вже одна болячка піде. А раз цеп порвався, що то в нас є? То в нас є елеватор на домолот. Забитий шнек цей. Вон там. Забитий ще малиною торішньою. Треба буде добиратися, можливо, відкривати люка он цього знизу. От. От, щоб почистити. Воно там, певне, трошки прихватило, позалипало. От. Значить, комбайн New Holland, Клейсон, щось там 1540. От. Є ще отака утечка масла з гідравліки. Ще як ми його брали, воно капало. І я полінився шукати, звідки воно капає. Але бачу, небагато його викапало. От за рік. Ні, не за рік. Тут комбайн стоїть з весни. Так що поки до того лізти не будемо. Ото поки такий план. Потім заправити, прокачати, провірити, чи нема водички в маслі, чи нема водички в солярці. Тут така дурничка в тому комбайні. Якщо 50-60 літрів солярки буде в баку, його не заведеш, а то він ще й заглохне на ходу. От, треба, щоб було більше, щоб виходити в поле. Ну, не то, що більше, а з добрячим зазором. От. Ну, ото поки такий план. От. Будемо пробувати, що воно вийде, як він перестояв той сезон. Весною ми його заводили, завівся гарно, теж поки розвоздушили, тут дуже, дуже малий хід підкачки ручної. Я тут думаю ставити підкачку електричну з запорожської печки. Але думаю вже 2 роки, а може й більше. Ну, коротше таке. Думи мої думи, як то кажуть, Шевченко казав, по-моєму. От. Ну, от приблизно така справа з нашою з тою железякою. От. Будемо крутити помаленьку. От, це о. Малини не збираємо. Так і ціни на малину нема. Ну, правда, вчора здавали люди вже, хвалилися по 20. Ну, то все рівно не ціна. До мене скупщики дзвонять: давай збирай, давай збирай.
Кажу, буду збирати, буде 30, будемо збирати. Що радує, що наша малина не сохне. Плюс ми сьогодні їй ще дамо водички. А я ще навіть думаю, може то рискнути і ще дати їй добрива. Воно їй не помішає. А вдруг підніметься ціна. От. Добре, всім па-па, ми до роботи. Я то вже працювати почав. Бачите, які лапи чорні. І нагадав, що можна було б зняти, може, комусь буде цікаво про таке желізо. Трактор стоїть розібраний, трактор почекає, його зараз не треба. Планував десикувати, чи як воно. Коротше, порскати гречку, але не буду. Значить, найближча робота для трактора — то дискувати стерню, як дасть Бог, змолотим. Все, всім па-па, мирного неба, хорошого настрою, щоб у вас було все добре.